Дивіться, це що ви кажете, ви воєннообязані, да?
Я військова, я
Ви військова. Лялечка моя, я вам дякую. Подождіть, стойте.
Ні, ні.
Дивіться, станьте, ну не ображайте мене, будь ласка, не ображайте.
Я спеціально так зробила.
Дивіться, Дивіться, стойте, я вам дам Ну, не обіжайте мене, дійсно, ви знаєте, вам низький уклін за те, що ви нас захищаєте.
Ні.
Понімаєте? Так, звісно, так, Леся, я пригинаюся. Дивіться, а я вам до тої рибулечки отакі маслиночки, хорошо? Вас з наступаючим, да, такого дійсно в мене немає, я вам дякую.
Взагалі ніколи немає.
Дякую вам дуже велике, правда. Дякую. Я вам теж вітаю. Я вам обіймаю вас, цілуваю. Дякую, що ви в нас є. Слава Україні.
І вам дякую велике.
Так, добрий день, мої любі друзі, добрий день. Ви думаєте, де ваша Світулечка? В 11-й больниці, у своїй Наталі Ніколаївні. Слухайте, в мене ця Ніколаївна, вона паличка-виручалочка на всі случаї життя. Дівчатка, з вчорашнього дня, як мені стало плохо, кашель, всю ніч сидя спала. Три укольчика получила раз, три завтра, два, три після. Але з одної сторони, ви знаєте, хорошо, що просвітила, тому що, чесно, так тяжко дихати було. Зараз ця всяка зараза ходить, дівчатка, це правда, це все не шутки. Мені як стало на роботі плохо, в мене кашель, в мене даве. Але, слава Богу, виписала мені таке тут смоктати, якісь смокталки. Капаться, дякувати Богу, не потрібно, все добре. Головне, що, знаєте, тут чистенько, а це все ізлічимо. Ну, каже мені мовчати. Кажу: "Наталя Ніколаївна, не роби мені, пожалуйста, нерви, я тебе дуже прошу". Так що, мої хорошенькі, правда, з цим затягувати ні в коїм случаї не потрібно, бо дуже багато інфекцій, дуже багато, боже, ви знаєте, больниці переповнені, людей тьма, чесно. Не дай Бог, не дай Бог заболіти. Але, Світулечка, я і больниці, це, ви представте, що якщо я пішла в больницю, це значить, що? Це мені як було плохо. Ішла в больницю, помирала, вилітаю, порхаю, тому що все добре, ви ж розумієте. Ідеш і мислі різні, думаю, боже, не дай Бог у мене воспалення легких, не дай Бог що. Але дякувати Богу, все добре. Так що, мої любі, обіймаю, цілюваю і біжу на роботу. Нормально.
Мне вот эту банку. Или на пробу маленькую уже взять.
Не забиті, не забиті, правда. Чотири, да, чотири. Леся, це наші гості здалека. Тебе просто не було, ми фото робили. Ви ще й там будете, ви що думали? Що тільки фото тут?
Нашу маму и тут, и там показывают, да?
С Харькова приехали специально в Одессу. Да. Первая локация наша сразу.
Світуля.
Да, у Светули, конечно.
Удачи вам, всего хорошего.
Да, саме головне.
Как война?
Да, спасибо.
Конечно.
Да.
Верю вас, да.
Леся, І хорошенькі, праця починається. А ти знаєш, Леся, що мені сказали? Мовчати. Зайчик, мені Ніколаївна моя сказала мовчати. Не говорити багато.
Не треба мовчати.
А чого я пропустила момент, коли ти цьомав квіточку? А ну, зайчик, давай не смійся. Ну давай.
Леся, що ти контору палиш?
Не Леся. Зайчик, іди сюди, давай обніми квіточку свою. Ти ж не мене обнімати будеш. Що ви стали? Диви, диви. Ти мамині.
Він раду обнімає.
Умнічка мамині. Бачите, яка в нас красива пара. Костик і Тамара.
Ой, ну як це Тамара?
Ну, а як тебе квіти? Ти квіточка в нас, ти рукодільниця. Зайчик, дивіться, який щасливий, улыбка з лиця не падає. А що значить, коли такої жінки цвіте, да, зайка моя? Да, ласточка?
Казав мені, що мене любить, а на камеру не хоче казати, що він мене любить.
Костик. Костик лично мені казав, скажи, ти любиш квіточку? Він любить, Тань, він мені лично казав, що він тебе любить. Квіточка, дивіться, як ви сіяєте. Скоро треба вас розписати вже. Диви, чого ти диви, ти мамина? Ще не 8 марта, не цепляйся до нього. Так, дорогенькі мої дівчатка, по поводу телеграм-каналу. Пише мені зараз Оксана Бойко. От вона мені висилає мою страничку, якоби мою з телеграм-канала. Мій ондо, добрий день, ви мене обманули за ні за що, за ні про що. От я вам включаю текст, який вона мені просто говорить. Ви мене обманули, взяли у мене гроші, мені нічого не відправили, ви така, ви сяка. Так що, ну, от дивіться, це от Оксана Бойко, я вам її показую на весь мир.
А покажи ту сторінку в телеграмі.
Дивіться, от телеграм-канал, от написано Світуля, Одеса, Привоз. Дівчатка, дивіться, от дивіться, дівчинка вела переписку в телеграм-каналі. Мільйон раз говорю, дівчатка, у мене нема телеграм-канала. Тут ця Оксаночка мені наговорила, що я така, що я пересяка, но Бог її суддя. Ви знаєте, що людина, коли вам щось говорить, воно втройне 15 разів вертається, я на це не реагую. Просто хочу вам сказати, мила моя Оксаночка, то, що ви у мене вже навіть якщо зробите замовлення, я вам його не відправлю. Це перше. По-друге, ви мене зараз знайшли в Вайбері. Почому ви, коли робили замовлення, ви не написали мені на Вайбер, а написали мені, робили на телеграм-канал. Ще раз показую телеграм-канал, дівчатка. От дивіться, в телеграм-каналі я підписана. Світуля Одеса.
А вона передає Каті. А де я зроблю?
Да. Передає
Все розпливається все.
А ви розводите всіх людей, я вас в інтернеті.
Дивіться, да, дівчинка Оксана сказала, що я в інтернеті розводю людей. Запомніть, мої любі, раз і навсегда. Мені не треба чуже, але й своє я теж не собираюсь віддавати. Я мільйон раз, як той попугай, говорю. Не Костик, іди відпусти дівчаток. Не телеграм-каналу, не меседжера, не фейсбука, не інстаграма. Я ніде нічого не приймаю. Неужели це непонятно? Я кожен день роблю ролики в день. Обзор. Ми починаємо з обзору. І в кожному ролику про обзор я говорю, дівчатка, замовлення на Viber. Так що, моя мила Оксаночка, то, що ви тут попали і знайшли мене у Вайбері і починаєте мені говорити гадості, То я не хочу вам, я плохого ніколи не хочу сказати, ну запомніть, то, що ви бажаєте людям, воно вернеться в 25 разів. Це перше. По-друге, перед тим, як мене звинувачувати, узнайте людину, хорошо, ще раз вам скажу. Телеграм-канала, месенджера, інстаграма, фейсбука у мене немає, дівчатка. То, що ви тут робите замовлення, то, що моя фотографія, це нічого не значить. Моя фотографія везде, її ставлять везде. Що мені тепер зробити? Ще раз кажу, замовлення тільки на Viber 098 493 07 76.
Отак ви людей розводите. Ні за що, ні про що. Я вам гроші перекинула, а ви розводите всіх людей, я вас в інтернеті і кругом покажу. І побачите. Зроблю вам славу, щоб ви других людей не наказували.
Наші добрий вечір. Ну, ще добрий вечір не кажемо, бо время тільки 3:30, да? Ну, ми сьогодні зробили, скільки там у нас, 21 замовлення. Дякувати вам, дякувати всім. Дівчатки, хочу ще раз сказати, ограничень в заказі немає. Вам потрібен один кусочок рибульки, ми дамо. Вам потрібен тут ще ця мойвочка, 170 гривень, дівчатка. Ще раз хочу сказати, і щоб ви запам'ятали, замовлення тільки на Viber 098 493 07 76. По-другому ніяк. Товар є, рибулька є. Сьогодні, звісно, у нас риби було дуже. У нас було 4 ландеза, все, що в нас осталось, це отако. Тут осталося два ландезика, два повних ландези, це виходить два повних ящичка, ми одразу все продали. Так що, мої рідненькі, зараз ці всі замовлення ми несемо на нову почту і будемо закриватися. Я вас вітаю з наступаючим святом, дівчатка. Завтра день наш. І, любі мої мужчини, готовтеся з утра, ви розумієте, да? Привітати, приобняти, поцілувати, приголубити. Ну, ви розумієте, да? І так, мої хорошенькі, ми зараз їдемо на нову почту, ми їдемо. Ось і будемо закриватися. Слава Богу, закінчився сьогоднішній день, бо тому що трошки мені стає на вечір зле. Хотіла сьогодні хазяйкою бути, приїхати додому. Ні, ну завтра все-таки, знаєте, свято, дівчатка. Якщо, дай Бог, буде лучше, десь може підемо, бо Юлька місце на... Що це прикол?
Термінал.
Термінал. Юлька знайшла там заведення, але якщо буде зле, хотіла сьогодні, я ж у понеділок хочу утром поїхати до мамулі, туди і назад поїхати, привітати з 8 березням. Та й взагалі, я давненько вдома не була, мама у мене була. Привітати з 8 березня, посидіти, поїсти, напевно, борщика мама зварить і приїхати. Думала, сьогодні приїду, я так буває, знаєте, як привозиш від мами, зимні привезла, літні відвезла, літні відвезла, тому що, ну, нема де, допустим, курточки, вони ж об'ємні, і шкафчики займають. Але сьогодні не буду робити нічого, зараз прийду, просто помиюся і, напевно, ляжу.
Тому що, слава Богу, що слава Богу. Так що, наші любі, всім хорошого вечора, позитивного настрою. Хочу вам побажати тихої, мирної, спокійної ночі, да, зайчик?
Да.
Ми вас цілюваємо, обнімаємо і говоримо вам до завтра, наші любі.
А мы вас целуем, любим и ждем.